Є тихий, майже непомітний рух, який набирає обертів у глибинах людської свідомості. Це не гучний протест, не драматичний вихід, а м'яке, ледь вловиме зникнення. Найбільш пробуджені, психологічно зрілі душі тихо відступають із суспільного простору. Вони не кидають виклик, не розривають зв'язків із криком чи гнівом. Вони просто йдуть за межі соціальних мереж, кар'єр, поверхневих стосунків, обираючи самотність замість гамірного натовпу. Це не втеча, не слабкість, а необхідність, яку передбачив Карл Густав Юнг, називаючи її архетипічним відходом. Чому це відбувається? Чому ті, хто досягнув глибокого усвідомлення, відчувають потребу відійти від світу, який здається таким звичним для більшості? Відповідь криється в природі пробудження. Коли людина стає психологічно свідомою, суспільство, побудоване на колективному несвідомому, починає відчуватися як тягар. Це не просто дискомфорт, це фізична, енергетична, майже соматична біль. Уявіть собі, що ви прокинулися в кімнаті, де всі сплять і говорять уві сні. Кожен діалог, кожна взаємодія вимагає від вас удавання, ніби ви не бачите того, що бачите, не знаєте того, що знаєте. Це не просто втомлює, це виснажує. Свідомість за Юнгом. Це не лише інтелектуальне прозріння, а глибока психологічна трансформація. Пробуджена людина бачить тіні, які суспільство відкидає, проекції, які воно несвідомо створює, ілюзії, які підтримують його існування. Суспільство функціонує завдяки цим колективним ілюзіям, узгодженим маскам, які ми називаємо нормою. Воно тримається на несвідомих угодах, де кожен грає свою роль, не ставлячи запитань. Але для того, хто прокинувся, ці угоди стають неможливими. Ти не можеш брати участь у грі, коли бачиш її правила. Ти не можеш підтримувати ілюзію, коли твоя правда горить усередині. Цей відхід не прояв зверхності чи відрази до інших. Це механізм виживання душі, яка більше не може жертвувати своєю цілісністю. Кожен день у суспільстві вимагає від пробудженої людини приглушити свій внутрішній вогонь, прикинутися меншою, ніж вона є, повернутися до маски, яку вона вже скинула. Це як просити сонце сховатися за хмарами, щоб не засліпити тих, хто звик до сутінків. У якийсь момент психіка каже «досить». Вона вимагає відступу не тому, що ти слабкий, а тому, що ти став занадто сильним, щоб жити в половині правди. Юнг називав це тягарем бачення. Пробуджена людина бачить, як суспільство проєктує свою темряву на інших, як воно звинувачує, розділяє, бореться з власними тінями, називаючи це справедливістю чи істиною.
Політичні конфлікти, війни, гнів у соціальних мережах – це не просто хаос, а танець колективних тіней, де кожен шукає винного, щоб не дивитися вглиб себе. Для того, хто інтегрував свою тінь, спостерігати за цим, як стояти посеред бурі, відчуваючи кожен порив несвідомого матеріалу, який кружляє навколо. Це не просто психологічний тиск, це енергетична атака. Пробуджені відчувають цю бурю не лише розумом, а й тілом. Їхня чутливість до несвідомих проекцій стає настільки гострою, що перебування в натовпі чи навіть у соціальних мережах починає відчуватися як насильство над душею. Кожен коментар, кожен пост – це арена, де тіні змагаються, звинувачують, шукають ціль. Для того, хто бачить це, участь стає неможливою. Ти не можеш приєднатися до натовпу, який женеться за власною темрявою. Ти не можеш обрати сторону, коли розумієш, що обидві сторони сліпі до своїх проекцій, саме тому пробуджені зникають із соціальних мереж першими. Ці платформи не просто інструменти спілкування, а машини, що безперервно генерують несвідомий матеріал. Кожен скрол – це занурення в потік проекцій, де люди б'ють себе, звинувачуючи інших. Для людини, яка інтегрувала свою тінь, це як дивитися на масовий психоз. Ти не можеш брати участь, бо це означало б зрадити власну свідомість. Але є ще одна причина, чому пробуджені відступають. Після індивідуації процесу, коли людина відкриває своє справжнє «я» за масками соціальних ролей, виконання цих ролей стає неможливим. Суспільство вимагає персони, посмішки, коли цього чекають, слів, які відповідають очікуванням, поведінки, яка вписується в рамки. До пробудження ти грав ці ролі несвідомо, як актор, який не знає, що він на сцені. Але коли ти торкаєшся свого справжнього «я», повернення до маски відчувається як смерть. Кожна соціальна ситуація – це запит на виконання, будь правильним працівником, ідеальним другом, зразковим членом сім'ї. Але пробуджена людина більше не може грати ці ролі. Її правда більша за будь-яку маску. Цей відхід – не антисоціальність, а прагнення до автентичності. Пробуджені не відкидають суспільство через ненависть, а тому, що їхнє справжнє «я» стало несумісним із просторами, які вимагають фальші. Вони стають занадто цілісними для контейнерів, що приймають лише фрагменти. Уявіть, що ви – океан, а суспільство просить вас: Поміститися в склянку. Ти не можеш цього зробити, не втративши себе, тож ти йдеш туди, де можеш бути безмежним, у самотність, у природу, у простір, де немає потреби зменшувати себе. Юнг називав цей процес архетипічною фазою відлюдника. Це не втеча, а необхідність. Психіка, яка трансформується, потребує тиші, щоб почути себе. Їй потрібна самотність, щоб інтегрувати те, що суспільство фрагментує. Це як насінина, яка ховається в темряві ґрунту, щоб прорости. Без цього відступу зростання неможливе. Пробуджені не зникають через слабкість, вони відходять, щоб зберегти те, що робить їх сильними. Ця фаза відлюдника – не ізоляція, а підготовка. Пробуджені відступають не для того, щоб назавжди покинути світ, а щоб розвинути те, що світ ще не готовий прийняти. Вони виношують мудрість, яка може народитися лише в тиші. Вони інтегрують правду, яка можлива лише за межами соціального шуму. Юнг вважав, що ці люди стають піонерами свідомості, тими, хто прокладає шлях для інших. Їхнє зникнення – це не втрата, а створення простору для нового. Енергетичний аспект цього процесу неможливо ігнорувати. Підтримання свідомості в несвідомому оточенні – це невидима праця, яка виснажує. Уявіть, що ви постійно фільтруєте потік несвідомих проекцій, захищаєтеся від енергетичних вампірів, перекладаєте свою глибину на поверхневі терміни, щоб бути зрозумілим. Це як тримати щит проти бурі, яка ніколи не вщухає. Кожна взаємодія вимагає від пробудженої людини не реагувати на проекції, не втягуватися в драми, не зраджувати свою правду заради гармонії. Для несвідомих людей це не робота, вони пливуть за течією. Для свідомих це боротьба проти цунамі. Юнг помічав, що його найсвідоміші клієнти часто страждали від хронічної втоми, загадкових хвороб, депресії, не через внутрішні патології, а через виснаження від цієї невидимої праці. Їхнє зцілення приходило не від терапії, а від відходу. Вони залишали оточення, яке їх виснажувало, і поверталися до себе – у природу, у самотність, у маленькі спільноти, де свідомість могла дихати. Це не втеча, а збереження. Свідомість – це крихкий дар, і тратити її на несвідомі взаємодії – це як лити воду в пісок, але зникнення – це не кінець. Юнг підкреслював, що пробуджені повертаються, але інакше. Вони не повертаються в центр суспільства, де панує несвідоме, а на його околиці, у простори, де свідомість може існувати без компромісів.
Вони стають тими, кого Юнг називав мешканцями меж, присутніми, але не поглиненими, доступними, але не розчиненими. Вони повертаються як художники, що творять із глибин, як цілителі, що працюють із тими, хто готовий прокинутися, як провідники для тих, хто тільки починає свій шлях. Це повернення, не повернення до старого. Пробуджені не можуть деіндивідуалізуватися, не можуть знову стати несвідомими. Вони створюють нові способи існування, простіші, тихіші, автентичніші. Вони знаходять способи давати, не будучи поглиненими, вносити вклад, не жертвуючи собою. Їхнє зникнення – це не відмова від світу, а підготовка до того, щоб запропонувати йому щось більше. Юнг бачив у цьому еволюцію. Пробуджені – це піонери, які зникають першими, щоб створити простір для наступних. Їхній відхід виглядає як втрата, але насправді це архітектура нового. Вони будують паралельні структури, маленькі осередки свідомості, де глибина цінується більше за поверхню, де автентичність важливіша за конформізм. Їхнє мовчання – це не порожнеча, а виношування слів, які суспільство ще не готове почути. Якщо ти відчуваєш поклик до зникнення, до відступу, Юнг сказав би, що це не слабкість, це архетипічна необхідність. Твоя свідомість досягла точки, де перебування в несвідомому оточенні вимагає зради себе. Ти не антисоціальний, ти надто свідомий для контейнера, який тримає лише фрагменти. Твій відхід – це не втеча, а любов до правди, до себе, до того, ким ти можеш стати. Дозволь собі відступити. Знайди свій простір, фізичний чи психологічний, де ти можеш бути цілісним. Перестань витрачати свою енергію на взаємодії, які змушують тебе зменшуватися. Перестань перекладати свою глибину на мову поверхні. Твоє зникнення – це не егоїзм, а необхідність. Суспільство потребує тих, хто досягнув цілісності, більше, ніж тих, хто частково бере участь. Коли ти повернешся, якщо повернешся, ти принесеш дари, які могли народитися лише в тиші. Ти запропонуєш правду, яку можна сказати лише з глибини. Ти станеш маяком для тих, хто шукає шлях. Твоє зникнення – це не кінець, а початок. Це не відмова від світу, а підготовка до того, щоб змінити його, не зсередини, а з меж, де свідомість може дихати вільно.